сто дев'яносто один марафон, сто кілометрів за один забіг і більше як десять тисяч кілометрів загалом. Павло Деркач уже понад п'ять років бере участь у марафонах, а також організовує їх.
Марафони почав бігати у дві тисячі вісімнадцятому році, але до того бігав, в принципі, десять років. Була бігова якась база, а якось і все ж у бігунів нарощуються об'єми, нарощуються якось змагальні якісь, е, такі задачі, тому от вирішив бігати марафони, і мені сподобалося. Саме от моя дистанція, і це мені от якби моє.
Марафон – серйозна дистанція, і готуватися до неї треба ґрунтовно. Тривалий біг потребує значної фізичної та психологічної підготовки. Треба чітко розуміти, з якою метою ви біжите марафон. І варто пам'ятати про можливі негативні наслідки, якщо ви не підготувалися до нього.
Щоб бігати марафони, то до цього треба спочатку бігати, тому що багато людей думають, що марафон – це отак от з дивану встав і пробіг. Тобто для цього потрібно, щоб була якась база, ну хоча б мінімум, щоб людина до того займалася яким будь-яким видом спорту, е, краще там, де це ру-, якийсь руховий вид спорту. Е, і якщо по-правильному робити, то треба шукати тренера і займатися з тренером. Тренер виведе на цю дистанцію поступово, поступово.
Завжди були і є популярними благодійні марафони, проте зараз вони несуть інший сенс і мають іншу форму проведення.
Більшість зараз організаторів проводять саме онлайн-забіги, це коли ти реєструєшся, біжиш, е, у довільному форматі, в довільний час, ну тобто є там якісь та часові рамки, коли треба пробігти, е, робиш донат, отримуєш медальку. Зараз он багато хто переходить на електронні медальки, щоб взагалі там не витрачати навіть на виробництво медальок кошти. І так приймаю, от будемо бігти. Е, чотирнадцятого числа мій товариш з Національної гвардії буде збирати на тепловізор для хлопців на Бахмутський напрямок.
Через повномасштабне вторгнення кількість марафонів в Україні зменшилася, більшість із них відбувається подалі від кордону та бойових дій. Проте Павло і далі бере участь в них. І в неділю пробіжить свій сто дев'яносто другий марафон.